Позиція, яка зараз обговорюється і на фронті, і в тилу, корупціонери. Вони крадуть гроші на будівництві фортифікаційних споруд, вони крадуть гроші на закупівлі FPV, ракет «Фламінго», на обороноздатності. Вони крадуть гроші на захисті об'єктів енергетичної інфраструктури, в тому числі Енергоатому. І, на жаль, в тому числі і на фронті, наші бійці висловлюють сумніви, а чи будуть корупціонери притягнуті до відповідальності. Для мене це зараз, після забезпечення фронту, перший пріоритет. Корупціонерів до відповідальності, корупціонерів звільнити з посад, всіх, хто згаданий в так званих плівках Міндіча, де Міндіч лише виконавець, а має кришу на горі, під час війни ми не можемо бути поблажливими. Вони мають опинитися в в'язниці. Інакше країну не захистити.